І що просто зараз відбувається в окупованому росіянами Херсоні, ми розпитаємо у Романа Головні, це радник міського голови міста Херсон. Він зараз долучається до нашого ефіру. Пане Романе, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Романе, отже, про ситуацію в Херсоні на зараз. Знаємо, що не було там ані світла, ані води. Що діється в місті?
Ну, зараз фактично окупанти утримують в заручниках близько 80 тисяч населення Херсону. І позбавляють їх можливості користуватися життєво необхідними благами, електроенергією, світлом. І фактично таким чином викурюючи їх із міста і налаштовуючи їх максимально проти Збройних сил України, розповідаючи про те, що от ці всі проблеми, які зараз виникають, це все робота наших Збройних сил.
А чим зараз зайняті росіяни безпосередньо?
Ну, зайняті вони двома процесами. Перший процес – це продовжується нищівне мародерство міста. Вони продовжують вивозити все, що можуть, безпосередньо з міста, з приватних осель, державну комунальну власність. І також зайняті вони зараз активно обороною, відступом, налаштування певних переправ. Тобто там іде активні зараз бойові дії в районі Херсону і на підступах.
А росіян у місті зараз стало більше, чи навпаки видно, що вони потихеньку тікають?
Ну, росіян стало менше, і менше стало транспорту, який спеціальними позначеннями окупантів відзначається. Але важко сказати, чи це вони відступили, чи вони ближче, скажімо так, пересунулись до лінії фронту. Ті підрозділи, які забезпечували, скажімо так, роботу цивільних і наглядали за цивільними, це Росгвардія, зокрема, якісь спецслужби, ну, є достовірна інформація, що вони перемістилися на лівий берег. Військові формування саме, перемістились ближче до лінії фронту.
Пане Головня, протирічна ситуація, яка сформувалася фактично одразу після того, як було оголошено про так звану евакуацію зрадникам Сальдо. І ця протирічна ситуація фактично зберігається станом на сьогодні. Тобто, з одного боку, росіяни виїжджають і вивозять, з іншого перевозять і приїздять якісь нові сили на якісь нові рубежі. Яка логіка всього цього процесу? На вашу думку, чим вони керуються, якими завданнями?
Ну, важко сказати. Я думаю, що не все так просто. Є певний якийсь задум, от, який внесе в собі ну, певні задачі, перш за все, інформаційного характеру, так, тому що це фактично, якщо дивитись на інформаційне поле військове в Російській Федерації, це фактично єдиний успіх російської армії в цій війні, це зайнятий обласний центр Херсон, от, і ну, його просто так не можна здати, що всі відступлять, тому оці всі відступи, маневри і робота з цивільним населенням, велика інформаційна кампанія направлена на висвітлення цього питання, це є ну, певні елементи інформаційного впливу саме на внутрішнього споживача з точки зору підготовки його до чогось серйозного, ну, можливо, дійсно до відступу з правобережжя. З іншої сторони, пересування військ на правий берег Херсонщини говорить про те, що ну, без бою вони здаватись точно не будуть. От, і, як показує останній тиждень, ідуть дійсно запеклі бої на рубежах от, підступу до міста Херсона. От, тому будемо дивитися, як буде розвиватися ситуація. Я думаю, вже буде більше зрозуміло нам найближчими днями, тижнями.
Пане Романе, а чому росіяни так активно в лапках евакуювали жителів Херсона на лівий берег, а от недавно закрили переправу і тепер люди не можуть переїхати? Для чого це все?
Ну, фактично, як я вже й сказав, перше, це ну, масова інформаційна кампанія. Ми спостерігали за тим, що дуже багато, ну, скажімо так, в лапках експертів їхніх і лідерів общественної думки російської, вони були включені в цей процес, і вони дуже сильно висвітлювали цю евакуацію. Тобто це подавалась так інформація, як турбота про мирне населення, про місто, його цінності. От вони пам'ятники вивозять, музеї вивозять. Тобто вони турбуються про це місто, щоб там злі Збройні сили України не знищили його, не знищили мирне населення. Звичайно, вони отримали супротив від українського населення з точки зору бажання депортуватися в Російську Федерацію. Люди залишились. І зараз іде такий певний елемент помсти. Ах, ви залишились, значить ми вам перекриємо всі можливості до повноцінного життя. Від права на пересування до права користування водою, електроенергією, мобільним зв'язком і взагалі зв'язком із зовнішнім світом. От, і фактично зараз, скажімо так, мирне населення в Херсоні підставляють ніби там під удари Збройних сил, і не виключено, що, можливо, вони самі будуть провокувати, на жаль, якісь теракти і звинувачувати в цьому військо України.
Що б ви порадили людям, які лишаються в Херсоні? Адже ми розуміємо, що ситуація для них критична, по суті, і ще й небезпечна для життя зараз складається.
Так, ситуація дуже важка і зараз важко знаходитись і безпосередньо в Херсоні. Це саме важче, це очікування. От, і не один місяць очікування того, коли звільнять, тим більше, коли відбувається такого роду блокада, так, коли постійно нагнітається паніка, нема нічого важкого, ніж чекати в таких умовах. Тому ну, важко це говорити, але, звичайно, ну, терпіння. І я думаю, що події крайніх днів говорять про те, що, ну, розв'язка близько. Друге, Збройні сили, як і зазначають, вони по мирному населенню і будинках, мікрорайонах точно не будуть бити. І третє, запастися всім життєво необхідним для того, щоб можна було певний час прочекати в укриттях без води, електроенергії, тепла.
Пане Романе, дякуємо вам дуже за включення. Віримо в наші Збройні сили, віримо, що ось-ось невдовзі Херсон знову повернеться до України. Пане Романе, дякую. Роман Головня, радник міського голови міста Херсон, був з нами на прямому зв'язку.